А що це?
Перевіряємо машину, не відповідає.
А яка підстава перевірки машини?
Деу Ланос, за скільки вогоні є?
Е,
Друге місце в області Деу Ланос займають, перше місце займають Шкода Октавію.
мене кожен місяць перевіряють цей автомобіль на угон.
Так.
Останній раз перевіряли другого лютого у половині дев'ятої ранку.
Так.
І все нормально було. Перевіряли, знаєте?
Перевірю так само далі поїде.
Дайте мені якийсь документ тоді, щоб ви, щоб мене зараз там знову не, не зупинили, бо де Ланос у угоні.
Які вам саме документи хочу, щоб я вам сказав?
Такі, щоб я потім такого, та, та як вам показав інспекторові, що ця машина не є в угоні.
Я можу вам пред'явити. Це ви не покажете, тому що в будь-який момент її можуть перекрасти перед це, якщо погані люди. Я можу пред'явити на вашому службове посвідчення документ, що підтверджує про те, що даний автомобіль є, дана марка автомобіля є в угоні.
Пред'явіть, будь ласка.
Будь ласка, зараз прямо.
Останній раз інспектор Пастишин перевіряв документи.
Є такі.
Є, я знаю, що є. Тепер скажіть мені, ви тут стоїте спеціально для того перевіряти, чи тут їздять е, викрадені автомобілі? Чи тут, чи, чи, чи тут є концентрація Д- Д Т П?
Так обізна. Це не маршрут несення служби так само.
Ви повинні стояти виключно у місцях, де є концентрація Д Т П, і перевіряти автомобілі, де є дійсно...
Так, так само, і Д Т П.
Е, кор- показуйте.
Я вам показую, пане водій. Opel Astra, Toyota Camry, сімерка, Daewoo Lanos, синій.
Так. У мене синій?
Е, у дві тисячі шостому році. У дві тисячі шостому року можна було перекрасити. Я ну, зараз зелений, якщо хочете бачити колір. п'ятнадцятка, дев'ятка, Audi, Daewoo Lanos, Галичі.
Де він був вкрадений цей? Де, де цей Ланос зареєстрований?
Украдений. Воно це все по Івано-Франківській області за п'ять років.
Ага, ну, добре.
Дев'ятка сіра, Audi а вісім сірий, сімерка червоний, Mercedes двісті вісім білий, Volkswagen Passat, шістерка, тринадцятка, Audi, Volkswagen Passat, дев'ятка, Volkswagen сірий, Mercedes.
Добре, у вас дуже того багато є. Будь, будь ласка, е, свідоцтво про державну реєстрацію, звіряйте ну, ну.
Зараз, зараз я покажу зелений вам. Оді бежевий Daewoo Lanos.
Зелений є?
Зараз показую. Я думаю, що є. Колір такий, що насичений.
І навіть від тих кольорів все можеш прикрасити дві тисячі шостого року, правда, чек?
Покажіть мені своє посвідчення. Останній раз інспектор на це перевіряв, хочу знати, що то зараз мені.
Зараз вам покажу. Бежевий. Зараз я вам покажу. Синій знову Ланос, бежевий Ланос, сірий Ланос. Ви бачите, скільки Ланосів вже називають?
Дуже багато.
Тому що це врахується як друга марка десь йде по вагонах, так мені більш по кількості. Саме перше Шкода.
Так що не Бентлі.
Прошу.
Добре, е, інспектор, да- да- давайте далі, далі по, по суті.
Шестерка. Дивіться. Део Ланос зелений. У Галичі у дві тисячі восьмому році, бачите?
Ой, тридцять три.
От вам і зелений. Показую службове посвідчення.
Самий Галич.
Прошу.
Все у Галичі продав.
Та по області я витягую, я не буду вам показувати херсонські, правда? По області всім витягую, показую машинки. От прізвище моє Ярове, я вам назвав, тепер BANDERA.
Яровий Сергій Андрійович.
Так.
Добре, дякую.
Будь ласка, посвідчення водія і техпаспорт автомобіля.
Посві... Техпаспорта я не маю, вам можу пред'явити свідоцтво про державну реєстрацію. Вам цього досить буде достатньо, щоб е, визнати, що автомобіль.
Достатньо, достатньо. Коцький Володимир Іванович. Підніміть, будь ласка, капот і посвідчення водія.
Е, Зупиняєте двох понятих, акт огляду, я вам піднімаю все, що хочете.
Добре, чекаємо, поки зупиниться.
Давайте.
Покажіть мені посвідчення водія.
Де я тут маю?
Стефанюк Богдан Дмитрович, ну, щось замерзли, що руки трусяться, прийдіть другою стороною.
Ну, то, та як не замерзли, що тут?
Холодно.
Я в сауні.
Я зараз зупиню двох поліцейських.
Давайте, зупиняю. А е, протокол огляду відразу складайте.
Кладу, конечно. Я затримую до трьох годин згідно законодавства, шукаю понятих.
Ну.
Хто би захотів бути понятим, бо що це не знаю, що тут хоче.
Та як не захочу, що?
Куда? Та мені на роботу йти. Просто дитину свою.
Я жінку в лікарню везу, або ми робимо щось, або я їду.